До нас вже відносились якби дуже погано. Е, Били, принижували, обмежували всьому, чому тільки можна. Саме головне за те, що ми українці. Є такий пристрій для зв'язку, називається Т П п'ятдесят сім. Е, Це коли береш ручку, крутиш і можна розмовляти. Е, До тебе приєднуються просто два дроти. На мені на- я лежав, на мені була наволочка на голові, я лежав на землі, руки вперед. Е, Мене до цього побили там струмом, руками, ногами, палками, а потім підключили е, до мене провода, сказали: це детектор брехні, якщо не будеш брехати, брехати, з тобою нічого не буде. Я такий: ну добре. Перше питання було, скільки я роблю на турніку. Я сказав п'ятнадцять разів, вони п'ятнадцять разів крутнули. І я зрозумів, що це не детектор брехні. Те, що вони зробили, скажімо так, зі мною, з моїми побратимами, з моїми товаришами, е, назавжди залишається в моїй пам'яті.